Ну що, котики, отакий скарб я знайшла у своїх загашниках. І сьогодні ми з вами починаємо абсолютно нові тренування. Всім привіт! Мене звати Юля, я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми продовжуємо челендж «Складні п'ятдесят п'ять» і, о боже мій, сьогодні вже п'ятдесят третій день. Я особисто в шоці. Ви в шоці, я кожен раз, кожен день просто <laughs> виходжу до вас на YouTube і кажу, що я в шоці. Дні літять, сумно зрозуміти, що це моє життя, <laughs> і це просто відлік до якоїсь кінцевої точки. Ну, сьогодні ми поговоримо про кінцеву точку, таку як закінчення челенджу «Турботливі сімдесят п'ять». Якщо ви на моєму каналі вперше, а дарма, я вам хочу сказати, треба бути хоча б вже в п'ятдесят третьому. Челендж «Турботливі сімдесят п'ять» про те, що я тренуюсь двічі на день, роблю більш легке таке тренування по типу стрейчинг-йога, я маю на увазі спокійне, не динамічне. І одне динамічне. Сьогодні, в частності, я буду пригати на скакалочки, а драматургія даного ролику заключається у тому, що Юсічка-красотусічка не вміє пригати на скакалки, абсолютно. Але, але я дуже надихаюсь цим неперевершеним відео, як люди просто якісь шалені машини <laughs> по приганню на скакалки. Мене це мотивує, плюс я, знову ж таки, ну, допустим, читала, а насправді дивилась в Тіктоці, що багато хто пише, що це реально класно впливає на схуднення, що прям задіяні усі мишці, кор, мишці нашої постави, це класно і на поставу впливає. І взагалі будеш багатий, <laughs> заможний, коханий, коротше, все-все-все, що тільки можна, там обіцяють. Плюс оці прыжки, я так розумію, що вони допомагають лімфу розігнати, попробуємо. Я не пригала на скакалки приблизно, блін, я взагалі, якщо по-чесному, не вміла ніколи, завжди я отак зупинялась. <laughs> Дай Бог, щоб мене просто не покрутить там. Так що покажу вам, як це, як це буде. Ще й на вулиці хочу попригати. Максим буде гуляти на майданчику, я буду трошки на нього дивитись і пригати. Її боялась соціофобія, просто <laughs> що вам хочу сказати. Так, виходжу з зони комфорту, реально допомагає, що я живу в Румунії і мені по барабану, вообще, по цимбалам. Мене тут ніхто не знає майже. Страшно, попригаю, навпаки, це щастя бачити навколо себе е, спортивних людей. Якщо ви не знали, то це <laughs> гарна вдача.
Сьогодні, як і завжди, я вам нагадую, доєднатися для збору Максима. У Максима м'язова дистрофія Дюшена, якщо ви не знаєте, це з моєї дошки мотивації, те, що мене реально мотивує знімати і виставляти відео для вас на YouTube щодня. Родина Максима збирає майже три мільйони доларів, два і дев'ять мільйони доларів. Якщо що, це зараз найбільший збір на лікування дітей в Україні. Тому обов'язково давайте доєднаємося. Про Максима ще реально знають не всі, те, що багато уваги привлікає його збір, багато фондів беруть його в роботу. Давайте ми з вами також докладемо цих зусиль. два і дев'ять мільйони доларів, так, це велика сума, але я реально не хочу, щоб вона вас лякала, я хочу, щоб вона вас мотивувала, тому що м'язова дистрофія Дюшена – це реально захворювання дуже хірове. Дитина просто гасне на очах, поступово атрофуються м'язи вплоть до м'язів серця. Ми з вами, дорослі люди, розуміємо, про що це. Але гарна новина, що питання всього лиш в бабках. Питання зібрати бабло, і слава Богу, що так, тому що, знову ж таки, мені не треба вам казати, що багато в житті ситуацій, коли ні гроші, ні зв'язки, ні оголошення цієї проблеми нічого не допоможе. З Максимом ситуація інакша, тому давайте підзберемося, прям вкладайте максимально свої зусилля, робіть для цього маленького хлопчика реально відкрите своє серце і робіть те, що ви ніколи до цього не робили. Я стараюсь, я говорю про Максима <laughs> прям скрізь, я роблю відео для вас, вставляю це постійно. В Інстаграмі також у нас є збір. Якщо чесно, я зараз вирішила, коротше, мабуть, менше оголошувати про те, що ми окремо збираємо все на баночку мами Максима. Посилання буде в описі. Як завжди, тут буде ку ар-код на баночку Максима. І всі ті гроші, що ми з вами зібрали за турботливі сімдесят п'ять, я також зроблю звітність. Ми, я думаю, ми ще дочекаємося сімдесят п'ятого дню, можливо, хтось по інерції ще буде кидати гроші. Потім я зроблю оголошення, скажу, скільки ми з вами зібрали, але мотивую все ж таки більше збирати на баночку мами Максима. Поясню чому. Тому що челендж закінчиться, а я хочу продовжувати про це говорити без прив'язки до, коротше, до окремих баночок, нафіг це не треба. Все, що на баночках вже від вас було, я все закину, я типа, предоставлю всю звітність. Відео на YouTube залишається набагато довше, тому нехай тут буде саме посилання на збір Максима. Сподіваюсь, ви дивитесь такого майбутнього, що ми вже зібрали і Максимчик вже абсолютно здоровенький. Скрестили пальчики, нехай так і буде. Давайте з вами максимально зусиль для цього докладемо. Що я вам хочу сказати? п'ятдесят третій день челенджу. Я себе почуваю добре, мені подобається. Так, окей, по їжі там не все, не все знов ж таки ідеально. А хто ідеальна? А хто ідеальна? Ми з вами і так ідеальні, ну куди ще там сильно заморачуватися? Я стараюсь, як можу, батя, я стараюсь.
Із реально офігезних новин. Я пішла на масаж. Якщо ви не дивились відео про масаж, переходьте та дивіться. Ще будуть відео про масаж. Я пішла на ел пі джі, буду робити якусь кавітацію, яку називають лініва ліпосакція, якось так називають кавітацію. Вже за декілька днів поїду і спробую це для вас. Я реально відчуваю себе більш стрункішою, знаєте, от зараз таке п'ятдесят на п'ятдесят. То дивлюсь, особливо на відео і думаю, бляха-муха, що це за ас? <laughs> Що це за фігуристая красотка? А потім дивлюсь і, знаєте, от по відчуттям, наприклад, я тренуюсь, кладу руку на талію, така, вау, вау, що це за струнка осіночка? Що це за талія просто неймовірна берізка? Ну, струнка, стр-, хрумка, я не знаю, дуже-дуже красива. Перевдягаюсь перед дзеркалом, дивлюсь, така, блін, а в мене почав уходити живіт. Реально, знаєте, по таким дрібницям, дрібницям помічаю, наскільки це круто. Плюс те, що я вже достатньо довго помічаю, це наскільки краще стала моя розтяжка, наскільки краще себе стало почувати в плані енергії, oh my gosh, енергія я наповнена, дай Боже. Плюс, знаєте, такий же етап челенджу, коли я така, да, ну, мотивація, звісно, мене тримає, але момент там я така, блін, ось би якось <laughs> схитрить для вас, ви знаєте, типа, зробити якусь нарізочку, там, вставити старі відео, де я тренувалась, а потім я збираю силами, таке теж буває, <laughs> я збираю силами, іду і роблю, і прям насолоджуюсь. Особливо в розтяжці, боже, коли я відчуваю, що мишці тянуться, м-м, я прям така, господи, чому я це не роблю щодня? Чому це так офігезно? Чому це люди не практикують це, я не знаю. Безкоштовні котики, <laughs> якщо ви розумієте, про що я. Просто для тривожників <laughs> це нова класна хрінь. Ну, <laughs> такі у мене емоції. Реально, це дуже-дуже круто, це мене <laughs> воодушевляє і бадьорить. Класні звички, нехай вони реально залишаються зі мною і поза цього челенджу. Я дуже сподіваюся, бо, як ми з вами вже говорили, одна справа схуднути, привести себе в форму, інша справа, не менш складна, це цю форму утримати. <laughs> Давайте з вами пішли пострибаємо, трошки по джампінгам займемося. Я вам покажу ці кадри і потім дам свій коментар, як взагалі мені стрибати на скакалки, якщо мене та скакалка <laughs> не запутає остаточно. І ввечері з вами зробимо, мабуть, йогу вечірню. Йога чандра намаскар. Дуже мені подобається це привітання місяцю. Така вона тягуча, така вона крута. Якщо чесно, до цього моменту я не розуміла прикол йоги. Типа просто, просто лініво. Вам що, просто скучно, <laughs> що ви так повільно все робите?
Я ще й плюс, у мене був супер дисбаланс, я постійно падала, сміялась, боже, це така була стидоба, я якось років дев'ятнадцять перейшла на йогу, е, в клас йоги. Боже, я просто ржала все заняття, така стидоба, у мене нічого не, ну, не, не виходило, ноль. Я, я просто не могла, знаєте, ну, типу, умовно, на одній нозі встояти, я падала. <laughs> Був і такий період. Не страшно, зараз я реально розумію цей кайф йоги, що ти просто перетікаєш, як вода, особливо те, що стосується чандра намаскар, привітання місяцю. Це така дуже класна жіноча йога, її офігезно робити саме ввечері для розслаблення. І я реально, якщо просто відключити голову, синхронізуватись своїм диханням, це просто отвал всього. Офігенна тема, особливо мені це дуже допомогло реально робити йогу, це те, що я вивчила йогу. М-м. І коли я її вивчила, коли я не прив'язана, не фокусуюсь до того, щоб дивитись відео, до речі, те саме з аудіосупровідом медитації. Коли я вже вивчила медитацію і мені не треба аудіосупровід, це значно крутіше. От я вас просто мотивую, вчіть на пам'ять, ну просто заучіть медитація чи йога і робіть від себе. Боже, отут справжня глибина, тут справжній кайф, тут справжнє розслаблення. І тільки так я реально розумію, на що це взагалі робиться. Настільки кайфушна, настільки це, ну, відчуваєш себе богинею. Там ще одна із поз оця. <laughs> Це поза богині. Реально відчуваєш себе супербогині. І ще маленький інсайтик для тих, хто додивився до цього моменту. Перед тим, як я почала знімати е, свій челендж, я теж робила цю йогу, я її вже е, достатньо давно знаю, і я її робила ввечері при свічах абсолютно гола. <laughs> Вам це треба. Просто повірте на слова. Вам це треба. Боже, наскільки це круте єднання з тілом? Наскільки це круте самопочуття, наскільки ти такий, а, так я ось такий, я ще до цього, ну, якщо це взагалі там ритуали, ритуали, я ще до цього могла, ну, гарну ванну прийняти, розслаблюючу, знаєте, намазатися чимось пахучим, або навіть парфюм нанести, але такий, щоб вас не відволікав, а також вас заспокоював, лаванда. До речі, у мене тут стоїть, я забула, як це називається, паласанта. Дуже, дуже мені подобається. Дуже мені подобається це, я прям роблю паласанта. Р- у мене тут ще також є свічечка, я вам її показувала, нещодавно купила, це ейч енд ем Home, вона з базиліком, Green Basilicum.
Це разнос. Тож, я йду стрибати, потім <laughs> у мене ще дуже важливий дзвіночок, якщо ви знаєте, я волонтер у соціально-освітньому проєкті телефонної дружби. Сьогодні в мене дзвіночок з моєю телефонною подружкою, її звати Катерина, їй вісімдесят три роки. І ми допомагаємо одна одній справитись з відчуттям самотності. Всі посилання на цей сервіс також буде внизу. Зараз я допомагаю їм з Ютубом. Якщо у вас відкрите серце і ви хочете з кимось подружитись, я впевнена, це буде корисно реально для всіх, бо я дуже багато з цього спілкування насправді отримую. Але пізніше я розкажу щось цікаве, якісь інсайтики. Все, поїхали, у мене вже мало часу. Так, кукусики, що, я вже прийшла зі своїх паскакулек. Що я вам хочу сказати? Слава Богу, що мене не прибило. Я запіналась, це, коротше, не моє тренування. Можливо, просто треба більше практики, бо я супер давно не скакала взагалі, і мене бісить, що я запінаюсь. Просто постійно запінаюсь, а не можна тренуватися і матюкатися. Ну це... Я це не для цього роблю. Зрозуміла, що в моєму топі, в моєму серці все ж таки це кардіо підняття по сходах. До речі, я там ще деталі вам розкажу, як прикольніше, як класніше підійматись по сходах, як це робити правильно. І, мабуть, танцюльки все ж таки, так. Тому, ну, не страшно, ну, я спробувала. Можливо, треба більше практики, і колись у мене на це буде час, бажання і всяке таке, поки це сильно для мене заморочливо. Давайте йогу робити.
Так, ось так виглядає мій обід. Це паста з лососем. Я трошечки <laughs> жир потопіла, прибрала. І трошечки сиру тут ще, і вершків. І тут у мене салатик мій улюблений. Смачного мені, я обожнюю пасту, обожнюю макарони. Просто моя улюблена нямка.